Зі слів і досвіду нашого побратима Ігоря Козака, який тут тривалий час лікувався і на власному, скажімо так, досвіді побачив всі труднощі і обмеження для людей з обмеженими можливостями. Тому е, звернулися до адміністрації лікарні з пропозицією вирішення цих нагальних проблем і звернулися, звичайно, до міської ради. І поки що бачимо в цьому сприяння як міської ради, так і адміністрації лікарні, які йдуть нам на зустріч. Нам вдалося залучити кошти благодійників до ремонту санітарних кімнат, санвузлів у відділах.
Це робиться для людей з певними вадами. Санітарні кімнати переобладнюються у реабілітаційному відділенні. Це зроблено за кошти місцевого бюджету і, і власні кошти, що ми ремонти робили. Дві санітарні кімнати. На даний момент переобладнюється кімната, санітарна кімната для таких людей у нейрохірургічному відділенні. Це за кошти благодійного фонду. Благодійних це нас не хвилює. Ні матеріали, нічого, це все буде оплачено за рахунок. Зараз на даний момент проводяться роботи. У хірургічному відділенні проводяться підготовчі роботи, де також будуть ці дві кімнати за рахунок коштів благодійників зроблені для цих. Вони будуть відповідати всім нормам, як санітарним, так само і для таких людей з обмеженими вадами, там все повністю є, тобто вони мають можливість душ прийняти, санвузол, все повністю зроблено. Тут, так як була така сестри господині, це була кімната, що вона тут зберігала. Фактично цю кімнату переобладнали також за рахунок коштів. Це підприємець Дзунза Василь Степанович оплатив повністю, нас заклад не входило. Так, як нам казали зробити. На даний момент ще необхідно обладнати цю кімнату меблями.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Гудвелі Україна» долучилося і перерахували суму згідно кошторису для ремонту однієї кімнати, дві інших кімнати санітарні. Нам теж вдасться тут відремонтувати завдяки ветеранів, теж побратимів наших Тараса Лукасевича, який надає будівельні суміші. Товариство з обмеженою відповідальністю «Вудгоф» закупило сантехніку, а релокований бізнес товариство з обмеженою відповідальністю «Олвуд» надає двері для капітального ремонту двох інклюзивних санітарних кімнат. Крім цього, долучились підприємства «Ормедпром» та Т З О Р М З «Калуш», які надали нержавіючі елементи, а товариство з обмеженою відповідальністю «Карпатська кераміка» забезпечила плитку для стін та підлоги. Володимир Король пожертвував кошти, які, за які було придбано електромонтажні матеріали для двох санітарних інклюзивних кімнат, а Володимир Каблак пожертвує підйомник зі сторони центрального входу. Тут з цієї сторони, тому що також зі слів і досвіду Ігоря Козака, пандус є обмежено придатним для підйому на візку. Тому розглядаємо альтернативу і є потреба у підйомнику з цієї сторони головного входу. Благодійники долучаються, ми дуже вдячні всім.